В Україні відзначили День рибалки. Затяті вудкарі переконані, жінка на риболовлі приносить лише неприємності. Риба зірветься з гачка або ж просто не клюватиме. Деякі чоловіки навідріз відмовляються брати свою половину посидіти з вудкою. З родиною, яка ламає стереотипи, познайомився Юрій Мамон.
Зазвичай до риболовлі готуються з вечора, тож о шостій ранку Тетяна Неліпа перевіряє, чи нічого не забули покласти. Сьогодні вони з чоловіком, затятим риболовом, їдуть на річку. Андрій рибалка із тридцятирічним досвідом, тож тут він знайомий усім.
Как клев?
Ни хвоста, ни чешуи вам.
Пошли вы к черту!
Для вдалої риболовлі потрібно знайти зручне місце, щоб сонце не пекло і риба водилася. Але навіть зрання це виявилося досить складним завданням. Усе зайнято.
Нам нужна бровка, то есть переход с мели на глубину. Соответственно, чем эта бровка ближе к берегу, тем меньше бросать, ну, дальность заброса.
Невдовзі необхідне місце знайшли, приготування корму для риби бере у свої руки Тетяна. Чоловік тим часом розкладає принаддя.
Конечно, как любая женщина на кухне кашеварит, так и на рыбалке тоже.
Чи то жіноча інтуїція, чи то правильно замішаний корм, але перший вилов у Тетяни. Рибка хоч і невеличка, проте випускати не можна, така рибальська прикмета. Майже весь улов на рахунку жінки, в Андрія клюнуло раз.
Дуплет!
Присоединяется ко мне, начинает ловить рыбу, она меня всегда облавливает. В мужской компании мне все-таки немножко лучше получается ловить.
Можливо, це і є та сама причина, чому більшість чоловіків не беруть з собою жінок на риболовлю. Проте Андрій від такої форми відпочинку відмовлятися не збирається, адже саме так він з дружиною і познайомився дев'ятнадцять років тому. Тож для них це не тільки риболовля, а й така собі ностальгія. Юрій Мамон, Дмитро Паденко, новини, телеканал «Інтер».